Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами помандруємо у чарівне математичне місце, де мешкають цифри. Але спочатку давайте промовимо чарівні слова. 1, 2, 3. Повторюйте за мною.
Один.
3.
Один, два, три.
Початок гри.
Початок гри.
4, 5.
4, 5.
Нам цікаво про все знать.
Рано.
Нам цікаво про все знать.
Так, молодці.
Ты ж кофе не пьешь? Я тебе честно говорю.
Это карандаш.
Хорошо?
Так, тихенько вимикаємо поки що мікрофончики, слухаємо. А познайомить нас із цим містом кмітлива дівчинка Оленка. Давайте привітаємося з нею. Привіт, Оленка! Отож ми потрапляємо у місто цифр. А там якось цифри вирішили прогулятись містом і заблукали. Вони побачили Оленку, яка також гуляла містом, і попросили, щоб вона їх провела до будиночків. Оленка погодилась, але потім поміркувала і запитала: а як я дізнаюсь, де чий будиночок? А цифри їй відповіли: роздивись наші будиночки та порахуй віконечка. Скільки вікон, така і цифра мешкає в ньому. Тож давайте допоможемо Оленці знайти будиночки цифр. Скільки вікон є у першому будиночку? Діти, порахуйте.
Один.
Нет.
Два.
Так, справа.
Два.
Три. Говорю, три.
Так, 2 чи 3? Справа будиночок.
Справа. Три.
Так, правильно.
Три.
Отже, у першому будиночку буде мешкати цифра 3. А скільки вікон є у другому будиночку?
Два.
Так, молодці, значить, там мешкає цифра 2.
Два.
У наступному будиночку?
4.
4.
4. Так. Тому там мешкає цифра 4. А скільки віконечок у наступному будиночку?
5.
5.
5.
То яка там цифра буде мешкати?
5.
5.
5.
Так. І в останньому будиночку скільки віконечків?
1.
1.
1.
Значить, там мешкає цифра
1.
1.
1.
Так.
1.
Погляньте, чи правильно знайшли будиночки для цифр?
Да. Так.
Так, правильно. Так, а на цій вулиці будиночки для цифр лише побудували, і в них не вистачає вікон. Але в кожному будиночку білим кольором виділено місце, там, де повинно бути вікно. І в кожному будинку це вікно різної форми. У будиночку під номером 1 якої форми там повинно бути вікно?
Треугольник. Трикутник. Трикутник.
Так, молодці, українською буде трикутничок, так? Вікно буде в нас трикутної форми. Так, у будиночку під номером 2
Трикутник.
Ні.
Трикутник. Квадрат. Квадрат.
квадратної форми, так, буде віконечко. Далі, а в будиночку під номером 3
Коло. Коло.
коло, так, віконечко яке буде?
Оба.
Коло.
Кругле, так? Так, а в будиночку під номером 4
Овал. Овал.
так, овальної форми. Давайте подивимось, чи правильно ми розташували віконечка потрібної форми.
Давай.
Правильно.
Правильно, так. Прямуємо далі мешкати країною цифр. Цифри дуже полюбляють грати у хованки. Давайте відшукаємо, де ховається кожна цифра. Де заховалась цифра 1?
С девочкой.
А як дівчинку звали?
Девочкой.
Олена.
Оленку.
За Оленкою, так. А де ховається цифра 2?
За цветочками.
За квіточками, так?
Хорошо.
Віта.
Так. Де заховалась цифра 3?
За елочкой.
Ксенія.
За чим? Ще раз, дітки, я не пишу.
За ялинкою.
За ялинкою.
Я
Так. А де ховається цифра 4?
Ксюша, где?
Машиною.
За автомобілем, так?
Машиною.
Так. І де ховається цифра 5?
За бабочкой. За бабочкой.
Так, а як українською буде бабочка?
Метелик.
За метеликом.
Тело.
Так, молодці. А тепер давайте подивимось, всі цифри ми знайшли.
Так. Так.
Так, ні чи так? А ну, уважніше подивіться.
Так.
Так, правильно.
Так.
А зараз я пропоную вам разом із цифрами порахувати цеглинки. Як цеглинки наші називаються?
Конструктор. Ксюша, что это?
Цеглинки Лего, так?
Конструктор.
Лего. Лего.
Так, молодці. Яка цифра знаходиться?
Какая? Ксюша.
Чотири.
4.
Чотири.
Так, а ну порахуйте, будь ласка, скільки цеглинок?
Чотири.
4 цеглинки, а якого вони кольору? Назвіть, будь ласка, кольори.
Жовтого. Жовтого. Синього. Синє.
Блакитного, так? Далі.
Оранжевий.
Так, і наступна.
Зеленого.
Зеленого. Так. Дивимось далі. Яка це цифра?
Ксюша, пожалуйста.
5.
5.
5.
Так, а ну давайте порахуємо цеглинки.
5.
Смотри, даже. Давай.
Жовтий. 1, 2, 3, 4, 5.
Так, молодці.
5.
А в зворотньому напрямку?
5, 4, 3, 2,
2,
2, 1.
1.
1.
Молодці.
4, 3, 2, 1.
А це яка цифра?
1.
1. Так, гляньте. Скільки цеглинок?
Одна.
Одна цеглинка.
1.
Так, а це цифра яка?
Ты ж какая цифра?
Ксенія, ми тебе не бачимо.
3.
Так,
3.
Ксюша.
цифра 3. Молодці. Порахуйте, скільки цеглинок.
Ксюша.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Так, 3 цеглинки, так. А якого вони кольору, скажіть, будь ласка?
О, жовтий, блакитний, Блакитний.
Жовтий.
Блакитний.
Оранжевий.
Оранжевий.
Так, молодці. А в зворотньому напрямку порахуйте.
Один, Три,
В зворотньому.
Три, два.
три, два, один.
Три, два, один.
Молодці. Так, молодці.
Три, два, один.
Далі. А це ж яка цифра в нас?
Два.
Два.
Два. Скільки в нас цеглинок?
Два.
Два.
Дві цеглинки, так? Так, молодці, дітки. Так, але цікаво та весело у місті цифр. Але наша подорож вже добігає кінця. Давайте подякуємо Оленці за те, що вона показала нам це чарівне містечко. Дякуємо тобі, Оленко. До побачення.
Дякую.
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 Так, дітки, всі молодці. А скажіть, будь ласка, кого ми сьогодні зустріли?
Місто Оленку.
Оленку, дівчинку, так? А де ми мандрували?
В місті цифр.
Так, у чарівне місто цифр.
Країні цифр.
Так? Добре, дітки, дякую всім. Чекаємо наступного.
Подождите, подождите, подождите.
Давайте, показуй, Костя.
Одну хвилинку.